Це відбулось на третій день після того, що трапилось. Діти стоять і плачуть, дивлячись на все це. Це дітки, які перебрались до нас з окупованих територій, з Луганщини і Донеччини. Вони вже втратили свої домівки, і тепер вони втратили ще й спортзал, в якому займались. Приїхали до Києва вони у пошуках безпечнішого місця, а в результаті натрапили на ще одну біду.
Усім привіт, глядачі, гості, підписники та всі-всі-всі, хто дивиться це відео. Мене звати Максим Краснощоков, і поруч зі мною зараз людина, яка зіграла десятки матчів за збірну Німеччини, навіть виводила Бундестім з капітанською пов'язкою. Людина, яка протистояла на великих турнірах Роналдо і Мессі, і, як він сам жартує, забив на чемпіонаті світу більше м'ячів, ніж Ліонель Мессі, арне Фрідріх. Guten Tag.
Guten Tag, hallo.
Ви багаторічний капітан Герти, ви багато сезонів грали за цю команду. Розкажіть нам детальніше про цей клуб і як до вас ставляться в ньому.
Ja, Hertha war mein erster Verein in der ersten Bundesliga und dementsprechend auch mein erstes Zuhause in der Bundesliga.
Герта – мій перший професійний колектив у Бундеслізі і перша домівка. Команда знаходиться у столиці Німеччини і має велику історію.
Berlin ist die Hauptstadt von Deutschland und auch der Verein Hertha hat eine große Tradition, eine sehr große Fangemeinschaft.
Це клуб з унікальними традиціями і великою фанбазою, тому для мене було честю грати там протягом стількох років.
Und für mich war es ein großes Erlebnis, in Berlin spielen zu dürfen.
В той час, коли я грав, ми були у першій Бундеслізі, але зараз опустилися на дивізіон нижче.
Zu meiner Zeit hat Hertha noch oben in der Tabelle gestanden, jetzt sind sie in der zweiten Liga.
Тим не менш, я залишаюся у Берліні, адже це моя батьківщина.
Ähm, Berlin ist weiterhin mein Zuhause, ich fühle mich dort sehr wohl und verfolge auch den Verein weiterhin.
Я слідкую за командою і підтримую її. З дві тисячі четвертого року, коли я вперше одягнув капітанську пов'язку, я відчуваю велику відповідальність, коли говорю про Герту.
Und ich habe den Verein seit zweitausendvier auch als Kapitän angeführt. Und das war für mich eine, eine große Verantwortung, aber auch eine große Ehre.
Давайте візьмемо ваших топ три найкращих матчів за кар'єру, от на вашу думку. Розкажіть про них. Це всі матчі за збірну Німеччини чи, можливо, і на клубному рівні, там, в кубку а, з Гертою.
Ich würde schon mein erstes Bundesligaspiel als ein sehr besonderes bezeichnen. Ich habe in Dortmund gespielt, vor achtzigtausend Zuschauern.
Перша гра, яку я хочу назвати, це мій дебют у Бундеслізі. У Дортмунді при вісімдесяти тисячах вболівальників це був дуже хвилюючий момент для мене.
Und ich muss auch gleich das nächste Spiel nennen, das zweite Spiel, weil da habe ich mein erstes Tor geschossen, zu Hause im eigenen Stadion in Berlin gegen Stuttgart.
Другий матч, який я згадаю, це мій перший гол в Бундеслізі у Штутгарті.
Dann ganz sicher das erste Spiel bei der Weltmeisterschaft zweitausendsechs.
Також дуже важливою грою для мене був перший матч на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року.
Das ist ein ganz besonderes Spiel für mich gewesen.
Ну і, звісно ж, не можу не згадати чвертьфінал на чемпіонаті світу дві тисячі десятого року проти Аргентини, коли я забив гол і ми виграли чотири нуль.
Und das Viertelfinale gegen Argentinien in der Weltmeisterschaft zweitausendzehn. Da habe ich mein erstes Tor geschossen und wir haben vier zu null gewonnen.
Втім, крім позитивних моментів, ще хочу зачепити дві тисячі дев'ятий рік, коли мені довелося піти з Герти.
Aber neben diesen einzelnen Spielen, die sehr positiv waren, muss ich auch die Zeit zweitausendneun ansprechen, weil da bin ich abgestiegen mit Hertha B S C.
Це був важкий час, але саме у важкі часи ми можемо багато чому навчитися, що я і зробив.
Und das war eine sehr lehrreiche Zeit, weil gerade in den schwierigen Zeiten lernt man sehr viel.
Тоді я багато дізнався і про себе, і про оточуючих мене людей.
Da lernt man erstmal viel über sich selber, aber auch über die Menschen um einen herum.
Ви не згадали протистояння проти Роналду на Євро дві тисячі вісім. А це, це можна назвати також один з ваших найкращих матчів у кар'єрі?
Auf jeden Fall, aber ich müsste noch viel mehr nennen, weil ich habe noch gegen ganz andere äh, Mannschaften, aber auch Spieler spielen dürfen, Thierry Henry gegen Frankreich zum Beispiel.
Ну, я грав не тільки проти Роналду і Португалії. Було достатньо й інших сильних суперників, з якими я зустрічався. До прикладу, з Францією у нас завжди виходили цікаві протистояння.
Ähm, ich habe es versucht, möglichst kurz zu halten, aber klar, Ronaldo war auch einer der Spieler, gegen die ich gespielt habe.
Ну і, звісно, ми грали проти Роналду.
Es war auch ein wichtiges Spiel im Viertelfinale gegen Portugal, was wir knapp gewonnen haben.
Це був чвертьфінал чемпіонату Європи проти Португалії. Ми тоді виграли, але нам було неабияк важко.
Und ähm, ich könnte auch über mein erstes, meine erste Europameisterschaft sprechen, äh, die nicht so erfolgreich war.
Це був мій перший чемпіонат Європи, на якому ми дійшли до фіналу і який мені запам'ятається на все життя.
Also ich bin super, super dankbar für all die Erfahrungen und vor allem die tollen Mitspieler, aber auch die, die Menschen, gegen die ich gespielt habe.
Завжди буду вдячний своїм суперникам і своїм товаришам по команді, тому що ми багато навчаємось одне в одного.
Das waren äh, wertvolle Erfahrungen und auch nicht immer ganz einfach.
Вчора ви жартували, що на чемпіонаті світу забили більше м'ячів, ніж Мессі.
Це факт.
Das ist Fakt. <laughs> Das, das stimmt.
Справа в тому, що на чемпіонаті світу в Південно-Африканській Республіці Мессі не забив жодного м'яча, а я відзначився голом вже у раніше згаданому матчі проти Аргентини.
Aber ich kann jetzt noch einen zweiten Witz machen. Ich habe in der Nationalmannschaft mehr Eigentore als richtige Tore geschossen.
Розкажіть різницю між от, протистояння Роналду і Мессі. Наскільки, чим відрізняються ці футболісти і наскільки по-різному треба підходити, ну, до того, щоб закрити цих футболістів на полі?
Я скажу, що проти них обох дуже важко грати в ізоляції, якщо взагалі реально.
Zunächst einmal ist es sehr schwer, diese Spieler eins zu eins zu, äh, zu bespielen.
Для того, аби виключити їх з гри, треба мінімум два гравці.
Also man braucht eigentlich immer zwei Spieler mindestens, um sie auszuschalten.
І якщо вже порівнювати Роналду і Мессі як ікон свого покоління, то головна відмінність між ними полягає в антропометричних даних.
Der große Unterschied zwischen Messi und Ronaldo ist zum einen die Körpergröße.
Мені, гравцю зі зростом сто вісімдесят шість сантиметрів, було легше грати проти Кріштіану через те, що ми приблизно одного зросту.
Für mich als jemand, der ein Meter sechsundachtzig groß ist, war es ein bisschen einfacher, gegen Ronaldo zu spielen, weil wir die gleichen Bewegungsabläufe haben.
До того ж, у нас схожа динаміка рухів. А якщо ми подивимося на Мессі, то в аргентинця зріст сто сімдесят сантиметрів.
Gegen Messi, der wirklich nur knapp über eins siebzig ist, sehr schnelle Drehung hat und sehr, sehr stark am Ball ist, ist es etwas schwerer gewesen.
Він дуже мобільний, прудкий, в нього різкіший дриблінг, і проти нього мені було грати важче. Мене постійно запитують, хто все ж таки краще.
Es wird oft die Frage gestellt, wer ist der bessere Fußballer?
Та, як на мене, відповідь тут неоднозначна, тому що вони обидва відповідають найвищому рівню підготовки футболіста.
Ich würde sagen, sie sind beide auf dem aller, allerhöchsten Niveau. Ich würde sagen, wenn es um Fähigkeiten geht, ist Messi ein bisschen stärker.
Якщо брати до уваги навички і здібності, то мені більше імпонує Ліонель. А якщо говорити про загальне налаштування і ставлення до гри, тоді я оберу Кріштіану.
Aber was das professionelle Mindset, Trainingseinstellung angeht, vielleicht Ronaldo sogar, weil er sehr hart arbeitet, sehr viel für seinen Körper tut und beide sind auf einem Level, aber wenn Sie mich fragen, ich habe äh, immer Messi ein bisschen höher angesehen und aber dennoch, es ist super schwer, gegen die beiden zu spielen und wir haben es nie als Mannschaft geschafft.
Він дуже багато тренується, вимагає величезний об'єм роботи від свого тіла. Та все ж хочу наголосити, вони знаходяться на одному рівні, хоча конкретно мені завжди більше подобався Мессі. Ще раз повторю, проти обох майже неможливо грати один в один, і тільки разом, командною роботою, ми могли зупинити їх.
Wenn einer alleine gegen die spielt, ist es schwer.
Можна сказати, що Мессі – це скоріше про талант та природні навички, а Роналду – це більше про роботу над собою.
Würde ich genauso sagen und so habe ich es auch versucht, so ein bisschen zu erklären.
Стосовно здібностей і таланту, так, аргентинцю це було дано від природи.
Was die Fähigkeiten angeht, <clears throat> ist äh, Messi sehr gesegnet und hat einfach nochmal eine andere Ballkontrolle.
Його контроль м'яча, його рухи – це талант. Роналду – це про роботу над собою, професійне ставлення до спорту і непохитну дисципліну.
Aber was, der, was die Arbeitseinstellung angeht und der Trainingsaufwand, der ist bei Ronaldo definitiv ähm, äh, echt nochmal Was anderes.
Тут йому немає рівних.
Ви грали в Герті з українцем Вороніним. Розкажіть про нього, чи багато ви спілкувалися?
Ja, haben wir. Andrei Voronin äh, habe ich sehr geschätzt.
Так, я багато спілкувався з Андрієм і дуже цінував його як гравця.
Ein unfassbar toller Fußballer. Ich glaube, er kam von Liverpool zu Hertha.
Він був добрим і мав великі природні таланти.
Hat unglaubliche Fähigkeiten gehabt und in dem einen Jahr, bevor wir abgestiegen sind, was ich eben angesprochen habe, sind wir fast Meister geworden.
Приїхав до нас із Ліверпуля, і перед сезоном, в якому нам довелось покинути Бундеслігу, ми ледь не виграли салатницю з ним.
Er war in der Saison ein ganz wichtiger Spieler.
Можу навіть розповісти вам кумедну історію про Андрія.
Eine kleine witzige Anekdote über ihn.
У нього була звичка бігати із розв'язаними шнурівками на тренуваннях.
Im Training hat er häufig seine Schnürsenkel nicht zugemacht und hat mit offenen Schuhen gespielt.
Весь процес він не зав'язував їх, що в свою чергу дратувало нашого тренера.
Unser Trainer, der hat sich immer sehr darüber aufgeregt, aber er konnte nichts machen, weil Voronin war ein, ein Star, er war ein wichtiger Spieler für uns und hat immer Tore geschossen.
Однак він нічого не міг сказати Вороніну. Андрій був зіркою, забивав голи і приносив чималу користь команді, тому робити йому зауваження ні у кого не повертався язик.
Also ich habe ihn sehr geschätzt und wir haben zwischendurch auch nochmal geschrieben.
Кажуть, що Воронін перейшов в Герту дуже швидко, буквально за чотири години. Коли ви вперше почули, що от Воронін може перейти в берлінську команду?
Boah, das ist eine sehr schwere Frage. Das kann ich gar nicht genau ähm, beantworten.
Складне питання. З того часу пройшло вже багато років, я навряд чи зможу відповісти вам на це запитання.
Das ist auch schon ein paar Tage her. Auf jeden Fall habe ich mich sehr gefreut, als die Nachricht kam, weil ich wusste, wie gut er ist und dass er unsere Qualität auch auf jeden Fall nach oben äh, bringen würde.
Єдине, що я можу сказати, пам'ятаю, що був радий новині, коли дізнався про підписання Вороніна. Я знав, якого рівня цей гравець.
Aber wann ich davon erfahren habe, das weiß ich nicht mehr genau.
Воронін був на провідних ролях в Герті, багато забивав, але він не залишився в Герті, хоча, там, здається, його могли викупити буквально за чотири мільйони, але цього не зробили. Справа була в фінансах і фінансовій кризі тоді в Герті.
Ich habe die, die Entscheidung am Ende auch nicht verstanden, weil ich hätte ihn, wenn ich Verantwortlicher gewesen wäre, ich hätte ihn gehalten, weil er sehr wichtig für uns war.
Чесно кажучи, я тоді не зовсім зрозумів цього рішення. Ми мали його зберегти, затримати, адже у нього була важлива роль у нашій команді. Як ви могли зрозуміти з розповіді про шнурівки, відносини з тренером у нього були не найкращі.
Ich glaube, dass unser Trainer damals nicht unbedingt ein großer Fan von ihm war.
Наш керманич велику увагу приділяв дисципліні.
Ich habe es ja eben schon mit den Schnürsenkeln gesagt.
Та все ж я вважаю, що на футбольному полі він приносив нам величезну користь.
Das war auch ein Trainer, der sehr auf Disziplin Wert gelegt hat.
І якби він з нами залишився в тому сезоні, то, можливо, ми б не вилетіли з першої Бундесліги.
Ich hätte mir sehr gewünscht, wenn er geblieben wäre, weil wir wären dann im nächsten Jahr ganz bestimmt nicht abgestiegen.
У Андрія Вороніна були проблеми з дисципліною? Чи є якісь конкретні випадки, можете назвати?
Aus meiner Sicht überhaupt nicht.
На мій погляд, в нього взагалі не було жодних проблем із дисципліною.
Aber er war natürlich schon ein Star, der seine eigene Meinung hatte.
Він просто був зіркою, а наш тренер не вмів належним чином поводитися із гравцями такого рівня.
Und zu der Zeit hatte unser Trainer ein bisschen Probleme mit den Stars. Ich gehörte auch mit dazu.
Врешті-решт, він і мене залишив за бортом.
Auch mich hat er zum Beispiel in der Saison am Ende auch mal aus der Mannschaft genommen.
Щодо Вороніна, то тренер просто скептично ставився до нього і не був прихильником його стилю гри.
Aber das sind jetzt so Kleinigkeiten. Auf jeden Fall,
В Бундеслізі також грали ще українці, Коноплянка за Шальке, Ярмоленко за Боруссію Дортмунд, і тоді це здавалося найсильнішими футболістами, які взагалі були в Україні. Але вони, здається, не дуже використали свій потенціал і в Бундеслізі. Чи, чи можете ви назвати причину, як вам здається, чому так сталося?
ich glaube, dass es auch andere Beispiele gibt.
Ярмоленко хороший гравець, мені подобається його стиль гри.
Äh, Timoschuk zum Beispiel ist zweitausendneun zu Bayern gegangen.
Так, він не заграв у Борусії, і причини на це можуть бути різними.
Der hat dort eine gute Saison gespielt äh, mit Skripnik, äh, der dann ja auch später Trainer wurde in Bremen.
З одного боку, сам гравець може сказати, що йому не підходить така культура, або не підходить стиль гри, чи він очікував кращого ставлення до себе.
Ähm, ich finde, André Voronin hat sehr, sehr gut gespielt. Ähm, Jarmolenko war ich ein großer Freund von, also von seiner Spielart.
А з іншого боку, так само і гравець може не підійти команді у стилі гри.
Manchmal, wenn Spieler nur Für ein Jahr bleiben zum Beispiel, hat das vielleicht auch damit zu tun, dass Spieler selber nicht so richtig sich auch mit der Kultur ähm, wohlfühlen und dass es dann vielleicht nicht richtig gepasst hat.
Можуть виникнути і мовні проблеми, тому що німецька мова є складною. Гравці, яких ви назвали, є висококласними футболістами, і Коноплянка навіть затримався у Бундеслізі, а Ярмоленку просто не пощастило.
Manchmal sind es die Vereine, die sagen,
З ким з українських гравців чи тренерів ви знайомі, чи перетиналися на полі, можливо, і зараз спілкуєтеся з кимось там, Андрій Шевченко?
ich habe nie gegen die Ukraine gespielt.
Я перевірив перед початком інтерв'ю і переконався, що з Андрієм Шевченком ми ніколи не зустрічалися на полі.
Ich habe das letzte Mal nachgeschaut und dementsprechend auch nicht gegen Shevchenko. Aber Shevchenko war natürlich ein sehr, sehr großer Fußballer, jetzt Präsident der ukrainischen Nationalmannschaft und des Verbandes, finde ich ähm, sehr beeindruckend.
Проте, звісно, я його знаю і хочу сказати, що це великий гравець. Вчора ми з ним бачились в будинку футболу та спілкувались.
Ich habe gestern den Generalsekretär auch kennengelernt des ukrainischen Fußballverbandes.
Чесно кажучи, хотілося б зіграти проти України на Євро дві тисячі дванадцять, матчі якого проводились тут, у вас.
Wir haben uns ausgetauscht und ich hätte sehr gerne gegen Ukraine gespielt zweitausendzwölf während der E M.
Але у дві тисячі десятому році я зазнав важкої травми спини, після чого вже не міг продовжувати грати в Європі.
Aber ich habe mich zweitausendzehn so schwer an meinem Rücken verletzt, dass ich äh, dann meine Karriere in Europa beendet habe.
Вчора ми з вами були разом на стадіоні «Локомотив». Ви побачили на власні очі наслідки війни, яку розв'язала Росія проти України. Поспілкувалися з дітьми. Що вам найбільше запам'яталося з цієї зустрічі?
Also erstmal bin ich sehr dankbar, dass ich dieses Erlebnis äh, oder dass ich da gestern vorbeilaufen durfte, weil für mich als jemand, der aus Deutschland kommt und selber einen Krieg noch nicht richtig miterlebt hat, in seinem Land, war das für mich sehr augenöffnend, diese Bilder zu sehen.
Я хочу подякувати за те, що мені дозволили відвідати стадіон. Я, як людина з Німеччини, не маю досвіду життя в умовах війни, тому мені було важливо дізнатися про наслідки зсередини. Те, що я побачив вчора, мені просто відкрило очі.
Це трапилось о сьомій тридцять вранці, о дев'ятій у нас мало бути перше тренування з дітьми.
Боже мій, серйозно?
Це було взимку. Зимові тренування у нас відбуваються тут, у закритому приміщенні, не на вулиці. На вулиці взимку грають доросліші діти, а тут тренуються ті, яким чотири з половиною рочків.
О, Боже.
Вони мали прийти на тренування сюди. двадцять п'ять таких дітей мали тренуватись в той ранок. В підсумку одну людину було вбито. Він був світовим чемпіоном з пауерліфтингу. Приходив кожен день сюди, і той ранок не став виключенням. Він встиг спуститися в укриття, але ракета влучила прямо туди ж, і він не вижив. Інші п'ять людей були травмовані, але, дякуючи Богу, залишились живими. Все, що ми бачимо зараз, не підлягає відновленню. Залишки треба повністю зносити і починати реконструкцію. Бачиш ось ці ямки на землі? Це все частинки ракети, палаючі уламки якої падали на землю.
Що? Ти серйозно?
Насправді тут все було знищено, зараз це нові побудови вже. Ось там, якщо подивишся, то побачиш гуртожиток, в якому живуть студенти, які ходять у залізничний університет. Там немає вікон, вони були знесені вибуховою хвилею.
Це було у січні цього року?
Так, цього року, двадцять третього січня, зовсім нещодавно. Зараз давай пройдемося трохи довкола, також можемо зайти в будівлю і ти побачиш зсередини, що там залишилось.
Як цим дітям, що пережили атаку, зараз підходити і дивитись на ці розрухи?
Так, вони підходять, а як же? Навіть ось в цих будинках, які ти бачиш, теж вибиті вікна. Вони досі не змінені, тому що у людей просто не вистачає коштів, щоб придбати нові. Всі вікна були вибиті, і ця будівля теж не стала виключенням. Просто тут ми вже встигли їх відновити.
Який тип ракети сюди влучив?
Х п'ятдесят п'ять – це дуже потужна ракета. Наробила нам ось такий безлад і руйнування. Цей корпус ми вже встигли реконструювати, тому що цього року ми святкуємо своє сто п'ятиріччя. Ми планували святкувати. Незважаючи на війну, у нашій академії займаються вісімсот дітей, триста з яких приїхали до нас з окупованих територій. І займаються вони різними видами спорту – баскетбол, теніс, шахи. Ось це хол, в який влучила ракета, ось внизу.
Ось тут, конкретно в цю частину?
Так, ти ж бачиш, конкретно сюди. Ми вже прибрали рештки уламків від ракети і будівлі, тому що все тут було розбито вщент. Хлопчик пішов униз, він спустився в укриття, яке знаходилось тут, під цією стінкою. Але ракета потрапила прямісінько в це місце, не було шансів врятуватися. У нас є така невеличка брошурка для тебе. Тут коротко написано про історію локомотива.
Оу, це такою була будівля колись?
Так, тут ти можеш побачити, як вона виглядала до цієї страшної події. Було доволі гарно.
Wütend, weil es sind unschuldige Menschen, die in diesem Krieg sterben.
Я не підтримую жодної війни. Це не є правильним рішенням. Гинуть не тільки солдати на фронті, що теж є неправильним, а й цивільне населення.
Erstmal, jeder Krieg ist falsch, weil Menschen sterben, egal ob Soldaten sind oder Zivilisten, ist falsch.
Це мене дуже злило і розгнівало. Після того, як ми оглянули будівлю, в яку прилетіла ракета, в мене була змога поспілкуватися з тренерами і дітьми.
Und das hat mich geärgert. Danach habe ich mich unterhalten mit den Kindern, mit den Trainern.
І тут я відчув уже інші емоції.
Und das hat mir wiederum sehr viel Freude bereitet, sehr viel Mut auch gegeben, weil ich diese positive Einstellung und diesen Optimismus trotz der schweren Situation gespürt habe.
Це була радість за їхню безмежну мужність і витривалість. Вони тримаються на позитиві і продовжують займатися своїм улюбленим ділом, попри всі негативні події. Тому я ще раз хочу подякувати за можливість побачити це все наяву у своїй ролі амбасадора Євро дві тисячі двадцять чотири.
Und ich bin sehr dankbar, dass ich da war und dass ich auch in meiner Rolle hier als Sportbotschafter zumindest für einen Moment auch signalisieren konnte, dass wir auch als Freunde an der Seite stehen.
Своїм візитом я хотів надати сигнал, що Німеччина – це друг України і ми стоїмо на вашому боці.
Для українців дуже важливо, щоб у Європі, щоб європейці знали про, про цю війну, знали як можна більше інформації, знали про те, що руйнуються так і житлові будинки, і ось футбольні стадіони. А, і як ви думаєте, чи буде продовжуватися допомога від Німеччини та європейських країн Україні?
Das hoffe ich sehr.
Я дуже на це сподіваюся.
Und wie gesagt, das ist auch einer der Gründe, warum ich hier als Sportbotschafter mir auch ein Bild gemacht habe.
Власне, тому я тут. Я приїхав, аби на власні очі побачити, які жахіття тут відбуваються, а після цього в Німеччині сповістити про те, що мені розказали і що я побачив.
Und ich werde meine Eindrücke hier aus Kiew auch mit nach Deutschland nehmen und darüber berichten. Am Ende glaube ich, dass Deutschland äh, in den letzten Jahren seit Kriegsbeginn auch wirklich äh, in Europa sehr viel geholfen hat.
З початку повномасштабного вторгнення моя країна дуже допомагає Україні і є провідною державою в Європі з найбільшими сумами допомоги.
Wir haben, ähm, ich glaube, mittlerweile dreißig Milliarden Euro ähm, transferiert als Hilfe.
Цього року Німеччина вже відправила Україні десять мільярдів євро, а загалом надала вже більше тридцяти мільярдів євро.
In diesem Jahr alleine zehn Milliarden Euro.
Я вважаю, що допомога і далі має надходити, тому що це війна не тільки між Росією та Україною, вона так чи інакше стосується усієї Європи.
Und ähm, ich wünsche mir sehr, dass das, dass die Hilfe weitergeht, weil es ja auch nicht nur ein Krieg zwischen Russland und der Ukraine ist, sondern es ist ja eigentlich ein Krieg in Europa und von Europa.
Тому я дуже надіюсь на те, що Німеччина і надалі допомагатиме Україні.
Und dementsprechend wünsche ich mir sehr, dass die Unterstützung
Після стадіону «Локомотив» ви зустрілися з гравцями збірної України. Розкажіть про цю зустріч, про що ви спілкувалися, з ким ви спілкувалися?
Also erstmal muss ich sagen, Sportler, Profisportler, wenn die aufeinandertreffen, das ist eine Ebene.
Так, ми бачилися. Знаєте, коли зустрічаються футболісти з різних країн, вони все одно спілкуються на одному рівні і однією мовою – мовою футболу.
Wir haben uns direkt super verstanden und wir wussten, glaube ich, auch auf Augenhöhe, ähm, wovon wir sprechen. Wir haben natürlich sehr viel über, über Fußball gesprochen.
Ми одразу порозумілися, багато говорили про футбол.
Ich habe mich lange mit äh, Zinchenko unterhalten, mit dem Kapitän der ukrainischen Nationalmannschaft.
Довго розмовляли із Зінченком. Зізнаюсь, я був глибоко вражений тим, скільки вдячності він висловив у своїй розмові зі мною.
Und ich war sehr beeindruckt, auch von ihm, von seinem Gespräch. Er hat sehr, sehr viel Dankbarkeit ausgerichtet, auch für unsere Bereitschaft, hierher zu kommen, um sozusagen unsere Unterstützung zu signalisieren.
Олександр подякував мені за нашу готовність приїжджати сюди і сигналізувати про побачене своїм державам. Гадаю, збірна України в змозі далеко зайти на турнірі, чого я їм і бажаю.
Und ich bin überzeugt davon, dass die Ukraine ein tolles Turnier spielen wird, weil sie sehr viel Herz haben.
Вони і справді заслуговують на це, тому що гравці цієї команди мають велике серце. Крім того, вони попрацювали над своїми недоліками і вийшли до чемпіонату Європи через плей-офф.
Sie haben einige Rückstände in der Quali wieder gut gemacht. Sie haben sich Widerständen gestellt und haben es am Ende erfolgreich geschafft.
Це був вкрай важкий шлях для команди. Хочу ще розповісти про один спортивний приклад, який мене найбільше вразив за останній час.
Und ein anderes Beispiel, was mich positiv stimmt, ist ähm, der Boxkampf Tyson Fury gegen äh, Usyk, wo Usyk gewonnen hat.
Це поєдинок між Усиком та Ф'юрі, в якому український боксер переміг. Коли я дивився на Усика, я намагався відчути його ментальне налаштування, і я зрозумів, що він б'ється в першу чергу за свою країну, а не за себе, престиж і пояси.
Und auch dort hat man gesehen, er hat nicht nur den Boxkampf gewonnen, er hat auch für das Land geboxt. Und das sieht man. Und wenn man, wenn man diese Einstellung hat und man weiß, das Land leidet gerade, hat man nochmal ein anderes Zusammengehörigkeitsgefühl.
Це все на другому місці. Коли твоя країна так страждає, то відчуття прив'язаності та приналежності до неї загострюється.
Und darüber haben wir uns gestern auch unterhalten und ähm, ich habe sie verabschiedet auf dem Weg nach Deutschland im Freundschaftsspiel.
Вчора, коли ми прощались із Зінченком, я сказав йому, що перша збірна, за яку я вболіваю на Євро, це, звісно, Німеччина, а друга
Und bei der E M werde ich Deutschland anfeuern, aber als zweite Mannschaft die Ukraine.
– Україна.
Hey, how are you?
Добрий день. Hello.
Привіт, як справи у вас?
Героям слава.
Ukraine, see.
They said.
Was sagen Sie? Ah, okay, okay. Sehr schön.
А, ти його десь бачив вже, так? А, ти зараз його бачиш? Да, ось він.
Und ich, hab, ich habe eine Frage an euch.
Ось він.
У мене одне запитання до вас.
Okay, ihr müsst Hände heben.
Підніміть руки.
Wer ist der bessere? No, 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 warte. Erste Frage. Erste Frage. Wer glaubt, dass Messi der beste Fußballer ist?
А хто із вас вважає, що Мессі найкращий футболіст?
Okay, runter. Wer glaubt Ronaldo?
Хто думає, що Рональдо?
Mudryk?
Мудрик?
Ah, sehr gut. Das im Unterbewusstsein, das natürlich alles noch stattfindet, was passiert ist.
Дуже добре, що у дітей є така можливість прийти сюди, на поле, і грати у футбол.
Und umso wichtiger ist es, solche Auszeiten zu bekommen, Fußball zu spielen, unter Kindern zu sein, Freude zu haben, weil ich bin mir sicher, wenn sie wieder nach Hause gehen, dass dann auch immer wieder diese Gedanken hochkommen.
Це їх відокремлює від того жаху, який все ще зберігається у їхній підсвідомості. Так, вони посміхаються тут, але насправді їм психологічно важко, і саме в такі моменти футбол рятує.
Und deswegen ist der Sport so wichtig, um Abwechslung zu schaffen.
Wichtigste im Fußball, gerade in eurem Alter, ist Spaß an der Sache zu haben
Саме важливе в футболі, саме у вашому віці, щоб вам подобалося, всім серцем подобалося грати у футбол.
und immer auf euren Trainer hören, denn der Trainer möchte immer nur euer Bestes und euch entwickeln.
І завжди потрібно слухати тренера, тому що він вам бажає тільки найкращого, він хоче, щоб ви розвивалися, гарно грали.
Und immer dankbar dafür sein, dieses wunderbare Spiel spielen zu dürfen mit tollen Freunden.
І завжди бути вдячним і радим, що ви можете грати в таку чудову гру разом зі своїми друзями.
Und jetzt habe ich noch einen praktischen Tipp fürs Spielfeld.
Але в мене ще є така практична порада саме для цього поля.
Schießt du mit rechts oder mit links?
Ти б'єш правою чи лівою ногою?
Я правий, я правий.
Okay, rechts. Okay, okay, alle rechts. Alle rechts, alle, auch rechts.
Я теж правий, так.
Auch rechts, aber ganz wichtig, auch den linken benutzen.
Я теж правий, але не забувати використовувати ліву ногу.
Zeige mir, zeig mir den rechten.
Ану покажи, ану покажи, як ти б'єш.
Erst deinen rechten, zeig mir. Zeig mir. Ja, spiel.
Спас.
Sehr gut. Und jetzt zeigst du mir mit deinem linken.
А тепер лівою покажи, як ти.
Ja, perfekt.
Чудово, ідеально.
Wer von euch glaubt, dass ich Torwart war?
Хто з вас вірить в те, що я був вратарем?
No! <laughs> Будь ласка.
Danke.
<laughs>
Danke.
І хто ми?
На кінець інтерв'ю спробуйте спрогнозувати, до якої стадії Євро зможе дійти збірна України.
Ich glaube, dass Belgien der Favorit in der Gruppe E ist, aber dass die Ukraine die Slowakei und auch Rumänien hinter sich lassen kann.
У групі, в якій грає збірна України, фаворитами є бельгійці, але Словаччину та Румунію я вважаю слабшими за команду Реброва.
Ich bin davon überzeugt, dass sie sich für das Achtelfinale schon mal qualifizieren.
Тож ставлю на те, що у плей-офф вони вийдуть. А що буде далі, скажу відверто, я не знаю.
Was im Achtelfinale passiert, kann niemand vorhersehen.
Що буде в одній восьмій фіналу чи у подальших стадіях, я передбачити не можу.
Das kann ich für Deutschland nicht, für Frankreich nicht. Ähm, ich habe gestern mich mit dem Bürgermeister Vitali Klitschko unterhalten und da ging es um Schwergewicht im Boxen.
Вчора ми говорили з Віталієм Кличком, і він сказав мені одну слушну річ. В боксі у надважкій вазі взагалі неможливо щось спрогнозувати.
Und da hat er mir gesagt, du kannst keinen Schwergewichtsboxkampf vorhersagen, weil es ist unberechenbar.
Це ніяк не розрахувати наперед. Так само я можу сказати і про футбол.
Und ab der Hauptrunde ist es sehr, sehr schwer vorherzusagen, wer gegen wen gewinnt.
Отже, підсумую те, що сказав раніше. На мою думку, Україна вийде до раунду плей-офф, а що буде далі, прогнозувати важко.
Ich glaube, wie gesagt, dass die Ukraine sich ähm, fürs Achtelfinale auf jeden Fall qualifiziert.
Хочу побажати як Україні, так і збірній Німеччини пройти якомога більше стадій.
Und was danach kommt, werden wir sehen. Ich hoffe, dass Deutschland und auch die Ukraine sehr, sehr weit kommen.
Сподіваємось, якщо й зустрінемось з Німеччиною, то вже в фіналі.
<laughs> Sehr gut.
Ich bin einverstanden.
Я згоден.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.